Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. Ночі жену з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі. А невістка посадила високу тополю. Три яври посадила сестра при долині. Заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, то поля всихала, повсихали ями, калина зав'яла. не вертаються брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину. Заручені, кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі, термін заростають.